І сім. Тримай на горіхи, гля, ти що? О, я знав, я знав, що ти... Тут, тан, тримай на горіхи, ти що? Куди ти їдеш? Тримай на горіхи, йо-моє, як воно летить. Диви. Привітаннячко, привітаннячко, і сім, це я понімаю, це ти молодець. Давай, друже бобер. Тримай на горіхи, йо-моє, диви, як гра, ото гравець. Яга, привіт. Привітаннячко, привітаннячко, Яга, я не знаю, як я тебе пробив, но я тебе пробив. Не попадаєш чи не бачиш, я не був, я не поняв. Підстрижися, на, що ти, що ти, ну, туди, сюди, ну, не знаю, куди діться, в ангар дінься. <laughs> Ну, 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 ну. Підстрижися, фух, ти що, як я це зробив? Що, що це таке? Тримай, тримай, конечно. Підстрижися, гля, яка коняка дика, ти що, куди ти стріляєш, я не поняв. Підстрижися, гля, який, а. О, бачу. Зараз натовкмачу, хрен моржовий, ти що пуляєш в мою сторону? Не надо. Стерва, привіт. Тримай на горіхи, йолки ти палки. Підстрижись, а зараз попав нормально, все. Бронірований. Тримай на горіхи, хрен ти моржовий. Диви, я ну сюди. Я їду, ви хреначте. Підстрижи, <laughs> цілився в одного. <laughs> Попав в іншого.